Друга серія. Ще три чудові брошки. Це точно не срібло. Я вже зробила пробу. Втрачен один куточок, ось немає його. Але вона дуже старовинна. Дуже-дуже старовинна. Я ще не зрозуміла, або то камінчик чорний, або то щось таке пластик, або це може бути обсидіант. Ще не зрозуміла, але, але ж брошка дуже добра. Ця брошечка — це срібло. Це срібло, камінчик — це гранат. Дуже файна. Ось ось стоїть вісімсот тридцять п'ята проба. Така чудова брошка, але ці брошки лише початок того, що я вам хочу показати, бо це була дуже велика покупка. Ще одна брошечка, це теж, це теж срібло. Теж, мабуть, вісімсот тридцять п'ята. Ще замок тромбон. Це дуже старовинна брошка. Виглядає файно. А, а, але ж треба чистити. Вона дуже, дуже-дуже темна. Така темна, що не скажеш, що це є срібло.